Доброго і мирного дня, наскільки він може таким бути в наших реаліях. У цьому відео хочу поділитися своєю невеликою колекцією бородатих ірисів. Це одні з небагатьох квітів, які першими з'явилися у моєму квітнику і прижилися настільки, що я не уявляю свій сад без них. Іриси полюбляють сонячні ділянки з легкими ґрунтами, але не люблять застою води. Ніколи не підбирала окремо для них засоби захисту чи догляду, і так як ростуть вони близенько біля троянд, то і частування мають однакове. Якщо правильно підібрати сорти, то можна отримати безперервне квітування на місяць-півтора, адже першими зацвітають низькорослі іриси, а потім бородаті або високорослі, як ми їх ще часто називаємо, які, до речі, теж відрізняються періодами квітування. Якщо е, обривати відквітлі квіточки, які відквітували вже і скрутилися, і засихають, то іриси завжди мають охайний і досить таки привабливий вигляд. І де би я не стояла у своєму квітнику, завжди видно цю веселку, яка притягує до себе не лише різноманіттям кольорів, але і легким приємним ароматом. І хоча багато хто не полюбляє іриси, адже і швидко відквітають, і високі, і часто полягають вони від вітру і дощу, але я не збираюся відмовлятися від цієї краси і викидати їх із свого квітника. Інколи, здається, уже викину, уже пересаджу, уже не буду більше за ними ходити. Але не піднімається рука такої краси позбутися. І хоч цвітуть вони небагато, але в пам'яті залишаються надовго. Дякую всім за увагу, на все добре і мирного неба над головою.